Запалю я свічку, щоб горіла, щоб вогнева громовиця оселю не спалила. Бо сьогодні ж зима з весною зустрічається, про володіння свої домовляється. В цей день сонце повертає, все в природі оживає.
Ще зима по нашим краям на санчатах роз'їжджає, сніжок сипе без упину, засипає всю країну. І мороз не вгаває, йому вітер помагає.
Іду, іду, зараз снігу намету, разом з вами поспіваю, потанцюю, бо ще силу свою чую.
Ось-ось, зимонька, і пропаде твоя сила.
А що, хіба прийшов час мені вже з весною зустрітись?
А як же, сьогодні ж свято Стрітення, сьогодні саме час помірятись.
А я й забула зовсім. Ну що ж, сьогодні такий день, будемо змагатися.
Весна, весна, весняночка, прийди до нас, паняночка, у квітчастім кожушку по зеленому лужку.
А ось і я, весна красна, куди я ступаю, там сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну.
Весно, наша весно, а що ти нам принесла?
На деревах цвіту, а на поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопчиків сили, щоб росли міцними.
Щось ти швидко так прийшла. Я ще хочу тут панувати.
Я вчасно прийшла. Сьогодні ж свято Стрітення. А ще це означає, що час мені вже ступати на землю.
Ні, ні, я так просто тебе не пущу. Мене дітки теж дуже люблять.
А от і ні. Діти мене більше люблять, бо я приношу всім тепло.
Зимонько, веснонько, не сваріться. Діти люблять і зиму, і весну, але люблять по-різному. Ось, наприклад, за що діти люблять зимоньку, ми зараз дізнаємося і пограємо з дітками в гру «За що я люблю зиму?».
Дітки, давайте за допомогою картинок пригадаємо, за що ми любимо зиму. Взимку я ловлю сніжинки. Взимку я годую пташок. Взимку я граю в сніжки. Взимку я ліплю сніговичка. Взимку я катаюсь на санчатах. Взимку я катаюсь на лижах. Взимку я ковзаю на ковзанці. Взимку я граю в хокей. Взимку я співаю новорічних пісень. Взимку я прикрашаю ялинку. А зараз спробуйте самі сказати такі ж самі речення. Молодці, малята!
Справді, діти і тебе люблять, зимонька. А мене дітки теж люблять, про мене не забувають. Зі мною пісні співають і таночки танцюють. Тож запрошую вас, малята, із весною затанцювати.
Малята, запрошуємо вас разом з мамами, татами танцювати веселу веснянку.
Вийде, вийде, сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Зимонько, не варто тобі сваритися з весною. Ти дуже хороша, але ти втомилася, і тобі вже треба відпочити. Ти принесла діткам багато радості. Дітки й досі пам'ятають, як до них приходив святий Миколай, як вони ходили колядувати, щедрувати. Але погодься, час звільняти дорогу весні. Тому, дітки, давайте пригадаємо мирилки та допоможемо двом красуням зимоньки й весноньки помиритися та ніколи не сваритися.
Ми миєм пироги сиром, варенички масою, подруженьки ми класні, поцілуємося, помиримося. Билися, не билися, трошки посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Дві подушечки посварились,
Дві
подушечки помирились. Тобі яблучко, мне грушечка. Не сваримося, моя душечка.
Дай скоро мизинчик свій, зачепи його за ніс. Мизин, мизин, мизинець, помири нас, молодець.
Посміхнулося сонечко, наші три зори. Ти і я сваритися ніколи не будем.
Мились, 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 і більше не сварись, не будемо битися, не будемо сваритися.
Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Що ж, прощавайте, любі діти. За зиму ви всі поздоровіли, пішли на користь вам мороз і сніг. І щічки ваші так порожевіли, неначе маки розцвіли на них. Прощавай і ти, веснонько красна, прощаюсь з вами з усіма я. Здорові будьте, через рік я знову свою казку принесу зимову.
Піду я далі лугами, лісами, встелю землю килимами, заквітчаю різним зелом, щоб усім було весело. Уквітчаю я наш край, дам вам добрий урожай.
Стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, готовий то подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Ой, як хороше ми з вами зимоньку провели, весну красну зустріли, цих двох красунь помирили. Нехай охороняє вас стрітенська свічка і свята вода. Нехай ваші родини будуть здорові і щасливі.